Доброго дня! З вами iTMag, та в нас з'явились Nothing Headphone один. Є у білому та у чорному кольорі. Ось такий гарнесенький войлоковий чохол. Тут є документація та кабель для зарядки. Та ще кабель три і п'ять. Ви подивіться на ці гарнесенькі навушники. Приміримо. Дуже гарний вакуум. Виглядає дуже стильно, незвичайно, не як всі будете. Дуже гарне шумозаглушення та гарний звук. Подивимось на кольори. Є ось такий білий та ще ось такий чорний. Тому приходь та обирай колір, який тобі до душі.